Усім привіт! З вами Оля Шелестюк. В минулому відео я розповідала про те, чому ми вирішили створити свій бренд свічок і розказувала, з чого ми починали. Сьогодні я поділюся з вами секретами, де можна купити якісні силіконові форми для кашпо, який гіпс та барвники краще обрати. Покажу сам процес створення кашпо з гіпсу і лайфхаки, які допоможуть вам зробити ідеальну форму з першого разу. І так, розпочнемо з силіконових форм. В минулому відео я розповідала, що знайшла гарну форму в магазині на OLX. Гарна новина, зараз цей магазин можна знайти в Instagram. І асортимент їх форм значно розширився, а якість дійсно класна. Більш того, другу нашу форму з логотипом ми замовляли саме в них, бо в них з'явилася можливість робити індивідуальні форми на замовлення. Я обов'язково поділюсь посиланням під цим відео. Дуже рекомендую, бо цей бізнес також створила молода пара з України. І вони все роблять якісно і дуже гарно. Будемо замовляти ще в них 100%. Перейдемо до вибору гіпсу. Ми без досвіду спочатку купили будівельний гіпс, тому форми виходили більш крихкі, з нерівномірною поверхнею і такого сірого кольору. Більш того, барвники теж були не дуже підходящі і погано розмішувались в гіпсі. Через це форма могла легко зламатися і колір був не дуже гарний, не насичений. Я прикріплю фото наших перших форм кольорових тут. Тому дуже рекомендую обирати одразу правильний гіпс, а саме скульптурний гіпс, тому що в нього в складі є спеціальні волокна, які роблять форму гладенькою і міцною. А ще плюс в тому, що він білого кольору і його взагалі легше забарвлювати кольорами різними. Барвники ми також замовляємо спеціальні для гіпсу, вони досить густі і насичені. Потрібно запам'ятати, що якісний гіпс і барвники – це запорука гарної і міцної форми. Прийшов час показати, як саме ми виготовляємо кашпо з гіпсу. Сьогодні ми зробимо ось таку гарну форму з розводами у скандинавському стилі. Для форми 140 мл Нам потрібно 150 грамів гіпсу і 120 грамів води. Спочатку потрібно добре змішати воду і барвник, тоді колір буде рівномірний. Так як гіпс у нас білого кольору, ми додаємо чорний барвник, і в нас вийде сірий колір. Потім додаємо гіпс і добре все перемішуємо, щоб розчинити всі крупинки і текстура була рівномірною. Далі ми беремо тоненьку металеву паличку і добре вмокаємо її у чорний колір, а потім у суміш з гіпсу і робимо розвод. Треба все робити досить швидко, бо гіпс починає згущуватися. Обережно, круговими рухами заливаємо нашу суміш у форму. І найголовніше – добре потрусити форму, щоб всі бульбашки вийшли. Тепер чекаємо і дістаємо форму. Ось така краса в нас вийшла, і у вас обов'язково вийде. До речі, цікавий лайфхак від нас. Щоб колір форми був більш насичений, ми додаємо трошки чорного. Наприклад, ви хочете темно-синій, бордовий або насичений зелений колір форми, то вам буде недостатньо додати просто один колір. Бо гіпс білий і форма вийде теж світлого кольору. А чорний дасть їй більш насиченого відтінку. Ось приклад, наша форма синього кольору з логотипом MIMIR. Якщо б ми просто додали сюди синій колір, вона би була світло-голубого кольору. Тому ми додаємо трошки чорного, і в нас виходить такий гарненький, насичений синій колір. Щодо консистенції, то якщо ви додаєте забагато води, то розводи не будуть такі гарні, і сама форма буде довго сохнути, а іноді вона може взагалі не висохнути. Ще одна порада від нас – не виймайте форму завчасно, бо це може призвести до тріщин і вона зламається. Я розумію, що дуже цікаво подивитися на результат, але краще набратися терпіння в цій справі. Для того, щоб потім форму залити воском, обов'язково потрібно покривати лаком її зсередини найменше 2, а то й 3 рази. Інакше віск просочиться назовні і будуть негарні плями. Ми використовуємо звичайний акриловий лак, він без запаху і досить швидко сохне. Ми також покриваємо форму ззовні для того, щоб на ній не було видно царапин, і вона була такою гладенькою, гарненькою. На сьогодні це все.
Сподіваюсь, наші поради допоможуть вам зробити ідеальні форми з першого разу, бо якщо дотримуватися цих правил, то все має вийти. А в наступному відео я розповім детальніше про те, як заливати форми воском, який віск краще обрати, ароматизатори, гнути і взагалі покажу весь процес від початку до кінця. Тому, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нові відео. І до наступного!